Всім привіт! Зустрічайте наше сьогоднішнє оновлення. Це Гольф сьомого покоління дві тисячі тринадцятого року. Офіційний, куплений в Україні. Автомобіль весь цілий по кузову, без жодних підкрасів, у класному такому насиченому кольорі, на легкосплавних дисках, немає ніяких зауважень по кузову, взагалі зовсім просто немає ні сколів, ні подряпин, весь ціленький, ну, бездоганний стан, подивіться, який сочний в хетчбеку, дуже гарний, вся морда в бронеплівці, капот, передня оптика та бампер в бронеплівці. На хорошій гумі. Зараз покажемо салончик. Також під ручками бронеплівка, друзі, повний електропакет, електроскладання дзеркал, мультикермо. Пробігу всього лиш сто сімнадцять тисяч кілометрів. Сфокусувались. На автоматі з мотором один і чотири, з такою мультимедією сенсорною, з карплеєм. Двохзонний клімат, електроручник, гарна комплектація. Задній рядочок. Все чудово. один і чотири турбо, дуже класно їде, малесенький пробіг, камера заднього огляду. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційному дилері. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь до Автопрайд Кривий Ріг. Автівка вже у продажу. Чекаємо на вас, до зустрічі!